Ми не хохли, ми нація й народ. Всі мусять знати істину відому. До зорь погідних і до тихих вод вертайся, Україно, вже додому. Із-під чужинських підневільних ярм, що стерли шию у криваву рану, із соловецьких страдницьких казарм й підступного злодійського аркану. Вертайся під щитом, не на щиті, крізь братовбивчі вогнища палючі. Ти є, допоки дзвони пресвяті від Ялти воєдині аж за Збруччя. Отут твоє коріння і єство, тут сонце у дитячому візочку, вино калини й пісні божество, і червоно-чорний хрестик на сорочку. Вертайся, Україно, із вогнів, втомилась виглядати материзна, хай святиться тризуб на знамені, сльоза пречиста і пекуча тризна, які ніколи нам не відболять, які тутешнім у гірку провину, поки ще є, куди тобі вертать. Вертайся, Україно, в Україну. Росло у баби всього два внуки, не стало внуків у люту мить. Їх пам'ятають оці ще руки, й душа від згадок її щемить. У баби Ніни вологі очі, і сиві-сиві, як згірклий дим. Повірить баба ніяк не хоче у могили свіжі під небом цим. Їх зустрічали риданням храми, як повертали з жарких полів, лежать онуки під прапорами в просяклій кров'ю своїй землі. Цей був веселий, отой, що з краю, а другий впертий, неговіркий. І баба Ніна, напевне, знає, не вірять внуки уже в казки. Бреде маною, бо в серці мука, вся Україна кона в крові, о світе білий. Рятуй онуків, спаси онуків, що ще живі.
У сусідів давно істерія, ви, панове, зайшли на слизьке. Хто придумав, що Русь – це Росія? Ну кому це приснилось таке? Скажуть всім і могили ті сиві, й не в угоду хай буде комусь. Не з Москви зачинався наш Київ, не з боліт починалася Русь. З ковили у степах скільки мріють, із дубів у могутті лісів, із Дніпра, що ладьї в Візантію приправляв для хрещення Русі, із писання при тусклій лампаді, де князівських хором ліпота, із Софії у стольному граді піднімалася Русь ця свята. До сьогодні хрещата дорога, повна брані і крові, і бід. Ви, панове, побійтеся Бога, в нас історію красти б не слід. Ждіть, воздасться за смерті й руїни, і про це я сказать не боюсь. Наша буде в віках Україна, нездоланна і сонячна Русь.